Ще вам покажу, як виглядає цей будинок осінню. Тут такі красиві краєвиди. Осінь замалювала різнокольоровими барвами ці дерева. А там на наступному горбі той другий будинок. Там тільки дах можна побачити. За цим, що зліва, далі там є дах, видно біліється. От така тут у нас панорама. Це вже переробляється. З цього горба пів села видно, там село так внизі. Там іде дорога. Отак у нас тут красиво.